Всім доброго ранку. четверте листопада сьогодні. Я запухша, як завжди. Нічого, до вечора вирівняюся. Погода, погода така неважна, неважна погода. Геть пасмурно і мрячить щось таке. Сьогодні мають до нас приїхати діти. Старший син з сім'єю. У нього дружина і донька. Доньки вже шістнадцять років, я говорила. Внучки наші шістнадцять років, Катрусі. Так, а сину ось шостого листопада, через два дні буде сорок років. Так. Так, з качками впоралась. Ось я порізала такі, на такі шматочки. Пережарю, пересмажу на сковорідці, потім складу у кастрюльку і прокип'ячу, протушу. Так, годинки три. Це обрізала грудку, перемелю і будуть котлетки. Це рахуба, дві рахуби з качок, дві шиї. Зараз налью води, поставлю варити. Це буде борщ. А це шкури пообрізала. Перетоплю, буде жир. Отаке. Все, продовжую до включення. Перший бульйон, оце прокипіло м'яско, я його зливаю завжди. Оце злила, промила і залила чистою водичкою. І поставила. Оце вже буде борщ. Сьогодні буде борщ. Пересмажила я м'ясо, підсмажила цибульку, додала лавровий листочок, горошок, перчик, вілю зараз водичку, кип'яточок. Зараз буде воно булькати, м'яско це годинки три. Так, все, м'яско в кінці підсолю. А зараз я займусь борщем. Так, дівчатка, готую борщ. Бульйон кипить, ви бачили. Підготувала овочі: бурячок, морковка, цибулька, картопелька. Квасоля у мене консервована. Капустка, салатний перець, томатна паста. Томатна паста у, у зажарку беру тільки з бабушин, з бабушкиної грядки ось таку. Дуже смачна. І сметанка. І смак борщу залежить від томат-пасти. Оце я вже примітила давно. Якщо смачна томатна паста, все, борщ буде смачний.
Ну і взагалі, всі овочі повинні, повинні бути смачними. Гарні й смачні. Отак. Все нарізаємо тоненько. Перемелю зараз качину грудку на м'ясорубку. Така в мене м'ясорубка. Нічого, може колись собі куплю електричну або блендер. Нема в мене зараз за що їх купляти. Поріжу шматочками, бо велика, великі куски. Ну, ви замітили, що і борщ вариться, і жир жариться, і котлети, і котлети будуть зараз робитися. Все разом. Для мене діти, як приїжджають, це свято. Кращого не треба. Люблю, як вони приїжджають. А хто не любить? Ми всіх дітей ждемо, любимо. Гляньте, який фарш сказка. Хлібчик замочила, цибулинку і картоплинку зараз перемелю. Це будуть котлетки. Розмішую і вибиваю. Напомнят о любви, о том, как скучаю я без тебя. Так беру і вибиваю. Це мене так навчила Сережина сестра Тамара. Вона працювала в ресторані, вчилася на повара. То вона казала, що треба вибивати, щоб наповнювалось, фарш наповнювався повітрям. Нарізаю картопельку на борщ. Тут уже геть википів, отакий білий. Все, тепер я кидаю картопельку.
Картопелька поки буде кипіть, я буду робити зажарочку. Зажарочку і кришить капусту. Овочі на зажарку на борщ нарізала цибуля, морковка і перець салатний. Зараз трішки підсмажу цибульку, потім морковку, потім перець, а потім вкину дві ложки томату. Ось така зажарочка. Вкинула дві ложки, дві з половиною ложки томату. Зараз ділю кип'яточок. Покипить, трішки вкину ложку сметани. Зажар. Так, м'яско вже протушилось гарненько, вже відстає від кості, посолила, все, виключила. Так, зажарочка вже готова, виключаю. Зараз буду кришити капусту. М'яско витягла з борща. Борщ готовий. Ось дивіться, який гарний. Зараз спробую, ще не пробувала. Ще сільки трішки. Так, а петрушку я поставлю на стіл, бо діти не люблять петрушку. Так, буду виробляти котлети. Котлети я, коли виробляю, я руки мочу у воді. Так, сковорідки я вже включила. Досмажуються вже останні чотири котлети. Вони наче здіті. Ось вже паряться. Зараз ці вже досмажаться, кину їх, пропарю. Приготувала ще ікру з баклажан і варю пюрешку. Все, ждем, чекаємо. Мої такі золотенькі, мої дорогенькі, добрі-добрі.
Добрий вечір, чи для... Добрий вечір, ми вже приїхали.
Катруся, Іринка.
Всім приветик подписчикам.
Да, бачите?
Женя, йди, бо тут подписчики ж. Женя.
Да? Десь мамка в хаті.
Все временно.
Женя, диви що.
Все все временно у нас ці занавіски.
Да, господи, всі всегда.
Мій синочок золотий, мій дорогий, дорогий, бачите, який він красивий хлопчик мій.
Привіт. Ну, хорош, хорош.
Льолю то. <laughs>
Чого воно все?
Та закрий.
Так, все, дітки. Ой, ми такі раді, що ви приїхали.
Ура!
Для нас це таке свято, свято.
Ура! Так, всем подписчикам привет! Мы раді, мы приїхали.
Дай. <laughs> Да.
Всем привет!
Так, все, давайте.
Я вже починаю
Давайте
Женя, махай привет!
здоровкатися з усіма.
шампанське.
А это вот Колеся уже тут приехал.
Калеся приїхав наш Женя.
Беріть.
Да, видеоблогеры одни.
Наш синок.
Давайте.
Так, вот мы наливаем уже.
Давайте, наливайте шампанське.
У нас сегодня грандиозный праздник.
Ну да, ще будуть писати, війна на дворі, вони водку п'ють.
Да, це тобі і Новий рік, і день народження.
Ще будуть писати, що хочеш.
Ну да, я кажу, давай сейчас поїдемо, щоб уже.
Саме краще свято.
Ні, ми це ж в августі уїхали, це в августі був год. Помню.
Буду.
Надо цокнуться снять.
В августі ми уїхали.
Да, ще цокнемося і будемо.
Давайте наливайте, да сейчас хлопці собі.
Так це вже більше года виходить. Ого.
Подожди, сейчас тут мало-мало.
Все.
Тут п'янка ж була. Так, давайте піднімаємо бокали.
Давайте, давайте, давайте.
Так, ура!
Ура!
Наконец-то ми приїхали.
Боже, рік не було на вас, Господи.
<laughs> Ура!
Все, давайте. До здоров'ячка.